Добрий день, ми з України. Що, друзі, прийшли ми в садочок. Далі проводить обрізку. Сьогодні у нас 11 лютого. Морозець. 4 морозу, ну хорошо, вітру немає. Примерзло, болото не липне, я взагалі не знаю, снігу немає. Земля вже зверху суха. Ну що, друзі, зараз зробимо короткий огляд садка. Деякі люди, підписчики, питали мене схему посадки. І покажу вам деякі аспекти по обрізці різних сортів, так як різний сорт по-різному і практично обрізається. Ну, не всі, але є винятки такі, я вам зараз ці винятки всі покажу. Так, також покажу, запитували, яка модель секатора в мене, чи яким я ріжу. І розкажу про нього. Ну що, поїхали. Друзі, ось секатор. Бачимо Льова 10 серії. Видно, зараз, якщо сфокусується. В общем, 10 серії такий Льова. Німеччина виробник. Що я скажу по цьому секатору? Секатор гарний. Без проблем. Ріже все. Ріже й 30 мм, без питань. Але, ну, як на мене, один його мінус — його вага. Вага, звісно, у нього для 200 грам чи 200, не пам'ятаю точно скільки. Ну, на руку важко. Як пообрізаєш, пройдеш якісь 50 дерев, то, звісно, рука болить. Ну, що зробиш? Є в мене менша модель п'ятої серії, ну, але він ріже маленький діаметр. Ну що, друзі, покажу вам про садок. Ох, такий садок. Тут взагалі в мене 50 соток саду загорожений. Бачите, там пластикова сітка. Не геть ахті, ну що є, від зайця спасає. Дивіться, перший ряд у мене груша. На підщепі груша лісова, і тут деякі оці тут три штучки я підсаджував. Тут на ВА-29 IV ноябрьська. Це сорт куплявся як секуї, ну але не секуї. Секуї зимній сорт груші, а це осінній, і він зеленого кольору. Не храниться, так сказати. Потрібно їсти одразу осінню. Так, дивіться, схема посадки. У мене схема посадки 2 на 4. Яблуні щеплені на напівкарлику М26.
Садив я їх, заглиблював практично аж до самого місця щеплення, щоб вони були без опори. І так як тут поливу немає, так що тут карлик не підходить. Біля хати в мене карликові, тут, ну, їм обов'язково опора і полив. Так, дивіться, яка тут специфіка. Оцей ряд ось яблуні, це в нас Фуджі. Яка в нього специфіка? Фуджі сильнорослий дуже сорт. Бачимо, ростуть пагони дуже сильно. І одна його особливість — це не прикорочувати отакі ось не товсті гілочки, бо він починає плодоносити на кінцях приросту. Якщо прикоротиш даний сорт, практично будеш без яблук. Ну, дерева це в мене молоді, їм ще тільки 4 роки. Як бачимо. Так що були сигнальні плоди його, він вступає в плодоношення пізно. Аж, навірно, більш скоріш за все, це з 4-го року. Бо з 3-го року були тільки деякі плоди. Ну, то, можливо, їх тут з ряду, ну, штук 15 яблук було. Ну, практично не було. Я вважаю, що цього року щось повинно бути так, як він плодоносить, звісно, і на кільчаточках маленьких, і на прутиках плодових, але основне він починає на кінцях однорічних приростів. Якщо, звісно, сильні прирости, то я їх або вирізаю, або прикорочую. Ну, на сильних взагалі-то більш всього там ростова брунька, там не буде. Тут, як для Фуджі, я посадив універсальний запилювач. Я його пізніше садив, він на М9 щеплений на карлику. Місце я йому 2 метри не відступав, я його всередину садив. Мені головне, щоб він тільки цвів. Плодоносив, яблучка такі інтересні в ньому. Це тут, здається, Еверест. Да, це Еверест. Так, інший ряд у мене. У мене інший ряд це Джона Голд, Ред Джона Принц. Оце. Це Джона Голд, Ред Джона Принц. Теж сильнорослий сорт. Як бачимо, плодоносить він теж і на кінцях, і на кільчатках. Ну, він більш-менш нормально плодоносить. Плоди дуже здорові. Тут не треба, щоб їх було занадто багато, бо вони дуже крупні. Яблуко таке 250-300 грам, ну, здорове. А тут є один сорт у мене, це тут у мене Флорінка.
Ой, Флорінка дуже гарний сорт, яблука дуже смачні, все, але одна особливість, дуже важка вона в обрізці. Получається так, якщо деревина не загружена буде, приріст сумасшедший, пре як, ну, з немочі, нічого не можеш зупинити його. Приріст здоровий, яблук нема. Якщо яблука сильно загрузилося, то прироста нема. І отак виходить, стараюся, де багато яблук, обрізати так, щоб скоротити дані плодові бруньки, щоб їх по мінімуму було. А де нема яблук, то стараєшся більш підгрузити дерева. І виходить, ну, важкий сорт. В обрізці, звісно, так. Для новачків, звісно, здається, тут, ну, треба думати, що обрізати. Бо можна обрізати, або будуть одні пагони, або яблука, а потім взагалі нічого не буде. Ну, а самий універсальний сорт — це Ріхард. Ось в мене, як бачимо, Ріхард. Це такий сорт універсальний, я вам скажу. Яблуко дуже класне, старий, це германський сорт чи німецький сорт. Ну, в общем, його навіть для новачків. Як не обріж, ти завжди будеш з яблуком. Він плодоносить як і на кінцях приростів, як і на плодових прутиках. І навіть він як спуровий сорт, він плодоносить навіть на бруньках на однорічних пагонах. Зацвітають і вони. Так що тут, ну, тут безпроблемний сорт. Я б сказав, ріст його не дуже великий, середній, я б сказав, здержать можна, без проблем. Не дуже прирости величезні ростуть. Ну, як бачимо, обрізав це, ну, це самі здорові, це з верхів. А так взагалі він не дуже росте. Ну, це якось так. І що ж скажу, ще там ось у мене йдуть, я тільки 5 рядочків обрізав, так як по вихідних, ті вихідні в мене не вийшло. В общем, яка схема посадки? Дивіться, 2 на 4 достатньо з головою для цих дерев. Це я і то, це я посадив їх з запасом, що як вони виростуть, що вони гілки підуть, затулять, і щоб, ну, щоб нормальний був проход, щоб можна було обробити садок і так далі. Ну, тут у мене інші є сорти, є і Евеліна, це клон Пінови. Дуже гарний сорт, ну, ранньозимовий сорт, його потрібно до Нового року вже споживати. Там в мене і останній ряд, там у мене сливка щеплена є там аж під заборчиком на аличі. Там у мене Бербанк Гігант. Ну, півряду і півряду Black Star. Бербанк Гігант, звісно, дуже здорова слива.
Без питання. Black Star були сигнальні плоди. Вона, дивлюсь, пізніше вступає в плодоношення. І вона більш сильно росліша така. Ну, потрібно її, звісно, більше різати. А Бербан Гігант теж стримана, її можна навіть в ряду, даже через 1,5 метра спокійно садити, прирости там і взагалі маленькі. Ну, це що хотів вам показати. Дякую за увагу. Ну, як є питання, звертайтеся без проблем. Є ще в мене саджанці. Багатенько ще є саджанців яблуні типу, залишалися. Грушки там є не дуже багато вже, ну є ще там. Все, у мене тут є на дев'ятці. Саджанці тут я робив викопку, там, то там, то там. Люди приїжджали, які нравиться, такі копали. А взагалі, хто хоче, в мене є два клони Фуджі, Фуджі Фубракс, Фуджі Бені Шогун на 26-й підщепі і є Евелінка. Евелінка взагалі плодоносить яблуко чудове, красиве, товарне, все. І плодоносить вона щороку теж. Ось Евелінка. Ну, нормальний ріст, все одно його прикорочувати. Гілочки вона покидала Евелінка. Майже кожен саджанець є з гілочками. Фуджі, звісно, то практично гілок немає. Ну нічого, кронується і все росте. Ну що, все, буду працювати. Дякую за увагу. На все добре. З вас лайк, підписка, щоб стимулювати мене. Все, на все добре. Дякую. До зустрічі.